Виконуємо номер шістсот двадцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Для лакування паркету в одній з кімнат площею п'ятнадцять метрів квадратних витратили один кілограм вісімсот грамів лаку. Скільки лаку витратять для лакування паркету в іншій кімнаті, що має форму прямокутника з розмірами чотири метри і п'ять цілих п'ять десятих метрів? Завдання друге. Скільки коштів витратять на лакування паркету у двох кімнатах, якщо один кілограм лаку коштує шістсот п'ятдесят гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу другої кімнати. Для цього її розміри чотири помножимо на п'ять цілих п'ять десятих. Отримаємо двадцять два метри квадратних площа другої кімнати. Подамо один кілограм вісімсот грамів у грамах. Це буде тисяча вісімсот грамів. Ну а тепер нехай на лакування паркету в кімнаті, що має площу двадцять два метри квадратних, витратять х грамів лаку. Нехай на лакування паркету в кімнаті, що має площу двадцять два метри квадратних, витратять х грамів лаку. Запишемо умову задачі схематично. п'ятнадцять метрів квадратних відповідають тисяча вісімсот грамів, двадцять два метри квадратні відповідають х грамам. Кількість лаку і площа кімнати є величинами прямо пропорційними. Кількість лаку і площа кімнати є величинами прямо пропорційними.
Зі збільшенням площі кімнати у певну кількість разів кількість лаку збільшується у стільки само разів. Тому можемо записати пропорцію. п'ятнадцять відноситься до двадцяти двох як тисяча вісімсот до х. Використовуємо основну властивість пропорцій для розв'язування нашої пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. п'ятнадцять ікс дорівнює тисяча вісімсот помножити на двадцять два. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Скоротимо тисячу вісімсот і п'ятнадцять на п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять буде один. тисячу вісімсот ділимо на п'ятнадцять, отримаємо сто двадцять. І тепер нам залишається сто двадцять помножити на двадцять два. Будемо мати дві тисячі шістсот сорок грамів. І пояснюємо. Отже, на лакування паркету в кімнаті, що має площу двадцять два метри квадратних, витратять дві тисячі шістсот сорок грамів лаку. Подамо дві тисячі шістсот грамів в кілограмах, це буде два кілограми шістсот сорок грамів. Записуємо відповідь до першої задачі. два кілограми шістсот сорок грамів. Ну а тепер переходимо до розв'язання другої задачі. Скільки коштів витратять на лакування паркету в двох кімнатах, якщо один кілограм лаку коштує шістсот п'ятдесят гривень? два кілограми шістсот сорок грамів дорівнюють дві цілих шістдесят чотири сотих кілограма. один кілограм вісімсот грамів дорівнює одна ціла вісім десятих кілограмів.
Ну, а тепер знайдемо, скільки всього лаку витратять на дві кімнати. Для цього дві цілих шістдесят чотири сотих додамо одна ціла вісім десятих. Маємо чотири цілих сорок чотири сотих кілограмів витратять лаку на дві кімнати. Ну, тепер вже можемо дати відповідь на основне питання. Яка буде вартість лакування паркету? Для цього чотири цілих сорок чотири сотих помножимо на шістсот п'ятдесят. Отримаємо дві тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень. І пояснюємо вартість лакування паркету у двох кімнатах. Записуємо відповідь. дві тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки лаку витратять для лакування паркету в кімнаті, що має форму прямокутника з розмірами чотири метри і п'ять цілих п'ять десятих метрів, якщо для лакування паркету в кімнаті площею п'ятнадцять метрів квадратних витратили один кілограм вісімсот грамів лаку. Та скільки коштів витратять на лакування паркету в двох кімнатах, якщо один кілограм лаку коштує шістсот п'ятдесят гривень. Номер шістсот двадцять чотири виконано.